Жовті Води цими вихідними стали центром уваги автолюбителів з усієї України. Тут відбувались яскраві події: перше в Україні автораллі на ретроавтомобілях та виставка ретромашин. Рев моторів, запал учасників та адреналін у повітрі. Усе це можна було відчути на автораллі. Як це відбувалось, дивіться далі.
Сьогодні, 29 червня, в нашому місті вперше проходить такий захід, як змагання і виставка ретроавтомобілів. У нас сьогодні приймають участь з різних міст України учасники. Тут різні автомобілі, ті, які є і старше 90-го року випуску, ті, які й молодше, є зовсім раритетні авто. Програма змагань складається з виставки, як я вже казала. Також буде виступ каскадерів з міста Кривого Рогу і перегони, які відбудуться у нас на автотрасі на вулиці Казакова Дача. Основними організаторами цього заходу є відділ молоді і спорту виконкому міської ради, комунальний заклад «Спорт для всіх», а також громадська організація «Київський відроджений клуб автомобілістів», які сьогодні у нас в гостях. Наразі у нас на 12 годину більше десятка ретроавтомобілів в наявності. О 13 годині починаємо відкриття офіційне. Це з різних міст України, з різних міст України. Так. І наші Кривий Ріг приїхали, Олександрія приїхала, місто Київ приїхав.
Перед стартом останніх змагань, де брали участь українські пілоти, а це була ралі Прага на історичних автомобілях, а ми приїхали в Жовті Води на цьому замечательному Запорожці і протестували його саме тут, на той трасі, де ми будемо сьогодні проводити змагання. Нам дуже вподобалось прийом, дуже вподобалось до вподоби місто, дуже до вподоби траса. І ідея родилась буквально на ходу, чому би не провести офіційне змагання на історичних автомобілях саме в Жовтих Водах. Я знаю, що в Жовтих Водах є традиція проведення мотокроса, є традиція проведення автокроса багато років, от, але ралі на історичних автомобілях це буде вперше, і взагалі це вперше офіційне змагання на історичних автомобілях в Україні. В нас є опит участі на ралі Монте-Карло, на Запорожцях є опит участі на ралі Прага, і я впевнений, що саме такі змагання будуть більш популярні, тому що в ньому можна брати участь на різного плану автомобіля.
Я дуже задоволений, що у нас в місті вперше, за історію розкаже, організатори розкажуть, вперше происходить свято авторалі. Я думаю, що всі получать задоволення. Давайте будемо наблюдати за цим дійством. Потім буде на трасі автомобілів, автогонок продовження. Всім гарного настрою, гарного дня. Слава Україні!
Конкретно цей автомобіль уже їздив у змаганнях у Львові і в Києві.
У Львові, в Києві був на кіностудії Довженка, теж були учасниками у невеличких там змаганнях. Автомобіль 1980 року випуску, майже весь в рідній фарбі. Проводився невеликий кузовний ремонт на ньому, повністю відкапіталений двигун, практично нова ходова частина. Тобто автомобіль майже відновлений до заводського стану. Повністю все в оригіналі.
Це все вашими руками.
Ну, можна і так сказати, да.
Да.
Скажіть, а звідки така любов саме до ретро-автомобілів?
Це так якось склалося просто, що захотілося щось зробити з автомобілями. А якось так підвернувся Запорожець.
Залишилось якби в спадок?
Ні, це був куплений Запорожець у Києві в минулому році восени.
А в моїй ситуації, якщо так брати, то у батька був колись жовтенький Запорожець, тільки 966-ї моделі, це в нас 968М. І от я в ньому виріс.
Завод малолітражних автомобілів МЗМА «Москвич» 1950 года народження, випуску.
Як давно він у вас?
Він з 8-го року. У 2008 я його придбав. Будемо казати, що я другий власник, попався він мені в оригіналі. Нічого не переділувалось, нічого, все рідне, все якби восстановлене і все. Ну, це з самого дитинства тату прививав мені довго-довго <laughs> цю те саме. Ну, я полюбив з дитинства.
Ага. А до цього були у вас ретро-автомобілі, чи це перший?
Ні, у мене їх 40 штук і 120 мотоциклів.
Ви колекціонер справжній.
Так. Свій музей в Кривому Рогі є, ну, свій маленький, ну є.
А берете перший раз участь у змаганнях ретро?
В змаганнях так, перший раз.
Я тут родився, представляю місто Жовті Води. І саме головне, що я являюсь автором этой машины, этого проекта. Вот, проект называется «С прошлого в будущее», і там еще машина, яка стирає межі часу. Вот. И мы сделали ретро-автомобили для того, чтобы в этих змаганнях могли участвовать все люди, все простые люди. Мы опять начинаем возрождение, как в Праге. Вот видите, Revival – это возрождение. Вот, вы можете представить, 200 автомобилей было в Праге и 107 пришло к финишу. Бойцовская, 800 километров бойцовских. А машина прошла своим ходом, поляки не пустили. Вернулась еще 900 и 800 участвовала в боях. Вот. Поэтому
Скільки змагань вона вже пройшла?
Она много, много она прошла змагань, но мне бы хотелось бы задействовать другие области. Например, мы уйдем на Пятихатский район. Мы будем засыпать дальше Александрию. У нас будет, может, двух. Самое главное, у нас сегодня будет ралли, ралли автомобилей, который проводится в Европе. Вот так вот по вот этому аналогу проводится в Европе ралли. И самая главная задача – это дух и духовность <clears throat> украинской нации. Чтобы дети видели и не теряли этой духовности украинской. Но мы хотим сохранить эти все вещи. Поэтому в наших мероприятиях могут участвовать все. Вы можете участвовать, он может участвовать, любой. Заявку дал, мы его приняли и без всяких денег, вы понимаете.
Light in the darkness, you were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Nostalgia, you're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, nostalgia, don't you ever slip away. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh. Like a symphony of our memories. Oh.
Мы вже 38 років виконуємо трюкову работу как для зрителей, ну, на стадионах. Конечно, здесь очень сложно было, ну, и тем более мы без тренировочки, и на такой территории, конечно, сложно это делать. Но, мы хоть довольны тем, что мы украсили праздник вам, да, ну, где-то чуть-чуть, может, не были нюансы такие, но это технические такие, я думаю, для зрителей все равно это интересно.
Тяжелая, да, тяжелая трасса.
Поэтому в многих мы фильмах снимались, и советско-американских фильмах, советско-индийские, ну, на то время советские, да. Вот, туркменский, не с
А правда, що з Джекі Чаном навіть працював?
Нет, Джеки Чан не.
Джеки Чаном, это Митхун Чакраборти. Вот я дублировал, да, Митхун Чакраборту в фильме «По законам джунглей».
Индус.
Такое было. Ну, с многими актерами мы снимались, и с Куравлевым, с Дуровым, с Самохиной, Джигарханяном, женщин дублировали, Михайлов, Крылов Сережа. А я дублировал даже этого женщину.
Ой, столько их, да.
Это она, правда, она российская, но актриса. И я ее весь фильм продублировал в одном из фильмов в Узбекистане. Там даже не видно, что это не женщина там выполняла трюки, да.
Он работал тогда на мотоцикле.
Да, на мотоцикле, ну там не только на мотоцикле, но были такие эпизоды, когда ее показывают крупным планом, как обычно для кино.
Вот это, а я уже на общем плане там делаю вместо нее трюки такие. Она, да, очень благодарные такие, да.
Ну да. Ну да, и так мы в горе и радости уже сколько лет.
Да, уже сколько, всё, около 40 лет это мы вместе, да, и группа у нас так еще, основной состав сохранился, но поэтому мы были в Китае с этой программой, три раза были, Прибалтика, всю проездили, Белоруссия, Россия, да, проехали много.
Ну да. Ой, да. Столько всего. Столько наколесили уже за все время.
А сейчас еще снимаемся в фильме «Столичный транзит». Это Кривбас фильм, он скоро в августе уже выйдет. Это Доценко Игорь, режиссер. Очень хороший фильм получается, я вам скажу. И там еще получилось вместо трюков, я помимо трюков еще делал эти в главной роли в этом фильме. В главной роли получается, ну, и там, да, там есть трюки на двух колесах такой вот есть.
Я еще ж на двух колесах ездил там.
Это.
И в воду прыгал тогда.
Ну, там, понимаете, это фильм очень чем сейчас актуальный, тем, что это жанр комедия, да, но вы знаете, настолько глубоко раскрыта тема вот этого нашего українського народу, наскільки він такий гостеприємний народ у нас, да, радушный, не воинственный он, миролюбивый, понимаете как. И мы показываем сельскую местность в том, что мы народ такой, что мы можем, ну, позволить себе выпить, да, но мы и знаем цену хліба. Розумієте, та, то есть розкривається та тема нашого українського народу. Я думаю, це дуже сподобається, дві серії буде. Так що да, ми вас запросимо навіть на презентацію цього фільму «Столичний транзит».
Чекаємо з нетерпінням.
Да. Следите за титрами.
А скажіть, будь ласка, а от як люди стають каскадерами? Це ж дуже небезпечно. Ну, от загальна поширена думка, да, що це дуже небезпечно для життя, для... Чи були у вас такі якісь?
Ну, знаєте, в будь-якій професії вона небезпека є. Якщо
Может, он, наверное, должен родиться каскадером.
ну, я думаю, что да, может, даже не рождают, ну, да, какие-то начинания есть, то есть генами что-то передается, там автомобильное дело, мотоциклетное, конечно, оно передается, а потом уже нарабатываешь себе мастерство, ну, во время соревнований и тому подобное, да, во время тренировок.
Да. Адреналин передается генами тоже. В якийсь кружок підеш, тот же мотоспорт, тот же автоспорт.
Это.
І воно потихоньку, по чуть-чуть тебе побачили і дають тобі якусь роботу.
Да, детки приходят.
You gotta keep pushing on. You gotta keep pushing on. You gotta keep pushing on. You gotta keep, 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 keep. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? You gotta keep, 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 keep. Drop that shit.
You gotta.